Українці, цей день знову настав.
Всім привіт! Ну що ж, я знайшов мангу в Аврорі, а тому у нас зараз анімешний розіграш барахла з Аврори, версія друга. Да, це другий відос. Сподіваюсь, ми розіграємо це швидше, ніж перший. Для першого розіграшу, щоб розіграти, нам прийшлось аж цілих два місяці шукати переможця, який відписався. Сподіваюсь, цього разу буде швидше, справимось за місяць. Да. І давайте вам покажу перше пере-, причину цього відосу, нашу мангу, яку я знайшов в Аврорі. Та-дам! Хе-хе-хе, ви скажете, що це? Я скажу, манга. Ну це не точно. Дивіться, яку штуку, причому в своїй Аврорі я знайшов. Це вау. Це щось неймовірне. Тут і пікачухи є. Дівчата, мода. Дивіться, що тут є. Тоже полубрикет. Ну, художниця Валерія Железнова. Видання для організації дозвілля. Серія книги для дозвілля. Випускова редакторка. Підписана для друку. Друк офсетний. Термін придатності не обмежений. Оце шок. І це прям свіжак, серпень дві тисячі двадцять четвертого року. Так, і скільки примірників? А, нема. Так, а друкарня, що друкувала? Видавництво Жорж. Ого, місто Харків. Друковано у першій експериментальній друкарні. До речі, від неї звалили усі наші манга, манга ці випускники. Хоча вони експериментальні, наче друкарні щось експериментували. Так. І давайте дивитися. Ну, виглядає, я в магазині подивився, виглядає непогано. Тільки треба, ви повинні розуміти, чим розмальовувати. Це скільки дівчат. М-м-м. Пікачухи, телефони, ще дівчата. Як вам така манга? Як вам діалоги? Як вам сюжетні ходи? Дивіться, аксесуари. Ну, ці малюнки зроблені з любов'ю. Вам відразу скажу, що Да. Так що мені подобається. Так що нарешті ми з вами розіграємо мангу з Аврори, а не звідкілясь. Ладно, я жартую, я знайшов мангу. Дивіться, що в мене є. І обійшлась вона мені в Аврорі, будете сміятися, дев'яносто дев'ять гривень. Да, ви що скажете, це що? Манга в Аврорі за дев'яносто дев'ять гривень? Я скажу, да. Там ще було багато іншої манги
Брат привіз в Аврору, де є манга. Дивіться, заховано, скільки багато. Без зняти. Так що. Ну, це наша ідея. Я боюсь нашу ідею дарити. Вони стріляють у спину. Можуть стрільнути і вам.
за дев'яносто дев'ять гривень, але я зупинився на наречених, там щось було інше, я не сильно в цьому розбираюсь. Да, і, ну, прийшлось купляти нашу ідею, тому що іншої манги я не знайшов. Хоча там повинні бути мальопуси, ну, немає. Вже в моїй, як воно називається, в моїх Аврорах, що біля мого дому, вже з'явилися книги від нашої ідеї та інших видавництв там, з коміксами. Ну, поки манги немає. А цю мангу я знайшов в Закудикиних горах в кінці свого міста. Брат, коли ми шукали такі міні-фігурки по місту, ходили, брат не витримав і відвіз мене у, ну, туди, в ту Аврору, де по легенді є манга. Ну, на сайті писав, це єдина Аврору, яку я не перевірив, де я писав, що є манга, але її немає. І я туди з'їздив, і там вона була. Там було дуже багато. Всі накинулись на цю мангу, почали деребенити, там багато брали. Да. І цікава ціна, що деяка була за full price, а там, половина була за дев'яносто дев'ять гривень. Так що ось отака манга поїде переможцю, така також поїде до переможця. Да. Ну що, готові далі продовжувати? Далі у нас буде ось такий ніштяк анімешний. Це ж аніме, аніме. Тому ось такий якийсь рюкзак-сюрприз. Цікаво, як його можна відкрити, щоб нічого не зламати. Давайте глянемо. Вам же цікаво, що тут? І мені цікаво. Так. Угу. Угу. Як його відкрити?
Ну, рюкзак цей бомбезний, і це, походу, найдорожча річ у сьогоднішньому розіграші. Але це не точно, але я так думаю. Давайте що. Нічого. Ого, там всередині ще якісь ніштяки. Недаром він стільки коштував. Дивіться, рюкзак бомбезний. Нічого собі. Нічого собі. Це якщо у вас є домашній гном, можете йому подарувати. Чи на кота, чи собаку. Мій кіт відразу втік, як почув, що можна на кота. Дивіться, тут є ластик. Нічого. Є наліпки з Hello Kitty. Потім є папірці Hello Kitty. Є ручка Hello Kitty. Нічого собі. Це таке в дитинстві у мене вбивали на районі. Тримач. І це ще не все. І блокнот Hello Kitty. Вау. Це щось неймовірне. І сам рюкзак, щоб ви розуміли, ну ви бачите. Він мега якісний. Це прям жесть. Це вертаємо. Це буде користуватися переможець. Чи кіт переможця. Це як воно виглядає тут. Ну, такого тут немає. Мало що тут є всередині маленькі дрібнички. Ти коли купляєш, о цьому не здогадуєшся. Наче. Так. Ой. Да що ж я кривий? Криворуки. О! Знову. Та-дам! Вітаю. Отакі, отакі бомбезна річ. Приємні дрібнички, тільки одно слово. А то, що... А, ні, вон є п'ять предметів. Щось я на... звернув увагу. Ну, це прям бомба. Далі давайте до вас. Дивіться, що тут є. Це називається вагітний попригун. У нього всередині є ще один попригун. Да, коли ви будете гратися зі своїм попригуном, і він лусне, зламається, у вас залишиться дитина-попригун. І ви зможете продовжити гратися. Звучить якось крипово, не знаю, ну воно якось так і є.
Далі давайте по традиції. Ручки аніме. Скажете, що це не аніме, як це не аніме? Зіроньки анімешні. Ось такі ручки з аніме дівчиною. Ну, це не точно. Ну, сподіваюсь. Далі у нас полібег з Лего. Хотіли Лего, ось вам Лего. Космічне каміння. Саме то. Як аніме. Далі у нас ось таке Леді Баг аніме. Чи це не аніме, чи це мультик. Причому робили французи. Щось шістнадцять предметів. Цікаво, що тут? Ви хочете дізнатися правду, що тут знаходиться? Чи буде секрет для користувача? Я думаю, ви не хочете дізнатися, що тут всередині. Ну, давайте. Я не, не можу вас зупинити. Ну, а переможець вже отримає те, що... Боже, що тут? Що це таке? Якийсь гомункул. Нічого собі. Тут ще якась фраєр, флаєр. Ну, там було в магазині два в Аврорі, два таких пакета. І один був важезний, другий був легкий. О, походу там, де було легке. А, це, коротше, цей, це херня, це, коротше, бражника. Точно. Це злий дух, коротше. Ну, відносно. І, походу, там в легкому пакеті були якісь з цих фігурок. Рари, забери їх всіх. Я навіть не знаю, скільки воно коштує. Бо такі побачу, це ж аніме. Треба брати. Хто із них Леді Баг? Вам, вам задача. Можете написати. Дивіться, що це таке? Черепаха, Баг. Це лисить квадроберка. Ну що ж. Так, це ми вертаємо. Може, ви за допомогою нього станете бражником. Це не точно. Так, це сюди. Далі у нас, так як у вас буде дві манги, вам треба закладки. Буде у вас закладки з котиками. Ось такий котик, такий котик, ось такий кутик, ось такий авокадо кутик. Дивіться, які вони бомбічні. Далі вам треба все записати нотатки, куди що дівати із отриманих. Навіть в клітинку вам повезло. Потім наліпки, щоб заповнювати ці, цей альбом. Потім, дивіться, що, як, що тут є. Якщо б у мене був такий альбом з аніме, я би, мабуть, і став художником, але в моєму дитинстві такого не було.
Тому я вирос таким, яким я є. Да, не анімешником. Дивіться, як, яка дівчина квадроберка. Ну, це не точно, вона без маски, так що вона не цурається свого обличчя. Тов брік, а хто надрукував, наче і друкувати тут нічого. Зроблено в Україні, термін придатності не обмежений. Може, ще кешбек повернуть за це, але це не точно. Так, це відкладемо. Далі, передостаннє, що тут вам поїде. Почіта. До вас поїде Почіта. Це точно вже аніме, чи ні? Дивіться. Почіту вам. А зараз я забув підготуватися. Ладно, я зараз зроблю паузу. Так, я повернувся. Давайте це сюди. Будуть вам ще картки з дівчатами. Ось такі. Смислової нагрузки ніякої не несуть, ну зато дівчата. Та-дам!
Розпуста заборонена.
Оце, звісно, жесть аніме. Да, зриває башню, но можете подивитися, я вам... Воно хороше. Но страшне. Вон вам. До Почіти. Це Юка. Цю не пам'ятаю, як зовуть. Оце Широка. Її звуть Широка, але її всі називають Широкою. Да, так що так можна і запам'ятати ім'я. Якщо не пам'ятаєш ім'я людини, вигадай йому кличку на основі його ім'я. І тоді ти з, з часом запам'ятаєш. Так, і я ж зазвичай до кожної манги ложу котика. І цього разу буде ось такий рижий котик. Да, всі, хто отримав від мене останнім часом мангу, почали отримувати разом з мангою котиків. І ось до цієї манги піде котик. Ну тут як мангою дві, то буде два котика для переможця. І так як ми ж були в Аврорі, ми не змогли пройти мимо мега-гігантського кота. <laughs> Блять. Це як так-то? І він якийсь там шмякальний. Так що будете їм користуватися, стрес розганять. Може, комусь в когось кинете, бо він, я вам чесно кажу, важезний. Може, найважча річ, що тут є.
Так що ось такий кіт, ось такий анімешний закуп вийшов. Да, сподіваюсь, вам сподобалось чи не сподобалось. Ну, якщо не сподобалось, то мовчіть. Якщо сподобалось, то напишіть. А що треба написати? Що вам треба манга з Аврори? Да, як зазвичай, тому що багато кому воно взагалі не треба. Ну, коментують. Велике дякую. А тим, хто потрібно, це напишіть, просто нічого такого немає. Напишіть в коментарях, що манга потрібна, і через неділю ми з вами все це розіграємо. Тільки напишіть. Якщо написали, то через неділю обов'язково зайдіть та подивіться, виграли ви чи ні. Бо я так розумію, всі відписують, але ніхто вже потім не заходить. Були, правда, моменти, що через неділю заходили, чи через дві неділі заходили, мені писали, я там дві неділі назад виграв мангу. Да, говорить, так ви мені віддасте? Я кажу, пробачте, вже чотири рази пере... як воно називається, вже новим людям перерозіграв, але <laughs> вони не відписали. Ну, це цирк. Так що я сподіваюся, що вам хоч трохи чогось цього потрібно, і мені відпишете. Так що до нових зустрічей. Пока-пока.